Зараз я знаходжуся на горі, яка назву має Бовт. Далі, пізніше, тут наверху, ниже мене, була Погарчина. Це від тої назви, що там були єврейські корчми, туди люди ходили пити, а вверх йшли тут на поле, сідали і називалося від слова Погар, Погарчина. Далі Цапове. Оця, а на другій стороні був царя. Там ми бачимо, що над церквою то іде звур по нашому потічок Сопонецький, там плай, там колись я показував з правої сторони біля тих дерев хата більше 100 років. Бачимо, що по тих верхах жили люди, вирощували, ростили дітей і працювали. Село, як я говорив, у 44-му році було спалено. Бачимо церкву, яка у 41-му році вперше відбулося богослужіння. До цього, до 38-го року, там була стара церква, як я десь колись показував фотографії. Цю церкву знесли, і до сьогоднішнього часу ця церква нас милує своєю красою. Далі йде будинок культури, який був в 60-х роках побудований коштами лісокомбінату. Далі школа йде, теж в 60-х, кінець 60-х років побудована. Це коли наш земляк побував у Канаді в 67-му Монреалі, і після того йому дали герой соціалістичної праці, от він допоміг побудувати оці будинки. Школу, будинок культури та інші будівлі, в присилках будинок культури, на присилок Прочка та багато інших. Село, бачимо, що поки що назву носить Лопухово, а зараз ми чекаємо на рішення Верховної Ради, воно пройшло в комітет, що буде повернуто історичну назву Брустури. Бачите, яка неймовірна природа навколо Лопухова. Дивовижна історія, дивовижна природа, багато чарівних туристичних місць є. Бачимо тут, як красиво, це початок літа.
Зараз ми бачимо нижню частину, це під вечір, дуже таке небо цікаве, вечірнє. Бачимо, що нижня частина села, вона теж красива. Це заїзд у Пухово. Тут є частина лінії Арпада. Я десь колись вам розповім. А зараз я хочу цікаво розповісти, що, дивіться, залишилося від минулого року квітка, ну, суха. Бачимо, що тут починає цвісти це ісландський мох. Бачимо, там залишки минулого року. Тут бачимо, що шишечка. Що хочу цікаво сказати, що це у нас є ялина карпатська і ялина європейська. Оце карпатська, вона частина її така притуплена із таким зубцями. А ще є ялина європейська. Ну і що хочу цікаво сказати, що бачимо, що тут вже черніка, якщо ми показували, що в горах черніка цвіте, то тут вже зав'язалися ягоди черніки. Ну, що ще цікава ця частина, що от тут залишки окопів, отут лінія Арпада, це все окопами перерито, ця частина. Вони тягнулися туди аж вверх, знизу, вверх. І ці зараз одика, ця гора майже перерита такими окопами. Це для того, що село в 44-му році було спалено, для кращого обстрілу території вони спалили село. Оці всі круні, вони всі зриті такими окопами, це залишки Другої світової війни. Чуємо, зозуля кує. Дуже цікаво, коли так низько шишки. Це цьогорічний цвіт. Так ялина цвіте. Бачимо, який червоний насичений колір цієї ялини. Бруньки се розпускають. Бачимо, що після того, коли оцвіте, появляються шишки. Оце ялина карпатська. О, бачите, яка красота.
Тут багато ялин. Оця частина, я куди показую, це 50-ка називають, бо у честь 50-річчя жовтня висадили були при Радянському Союзі, висадили були ялинки, написали 50 жовтня. І таке було. Не було якихось досягнень, але робили такі насадження. І так залишилося то 50 жовтня. От ще, ще вище, ще красивіше. Зараз ми знаходимося на гірській стежині, яка бере початок у селі. Бачимо, як вона заросла. Таких стежок дуже багато у селі. Всі ці дороги ведуть на полонину Цеглянське, де наші діди, прадіди, прапра звідси носили молоко. І я звідси колись допомагав моїй тьощі носити. Отакими стежками ходили. Бачимо, це все заростає, люди перестають косити. Пройдуть роки, і ці стежки все заросли. І якщо зараз розповідають, що полонини там треба захищати їх, вони, якщо 5, 10, 15 років не буде щось робитися на полонинах, вони просто заростуть. Як ці поля починають заростати. Я десь слухаю дискусії по поводу туризму і просто хочу сказати, що то, що розказують, що наші полонини, ця дорога, бачимо сюди, і веде в гори. А це йде на Цеглянське і на Свидовець. Що на полонинах будуть це строїти, що забудова, ніде в Європі і у нас полонини не будуть забудовуватися. Лише виходять витяги. Ну, частина витягів ходить там на Чорній Тисі. У нас тут взагалі витягів на Свидовець немає. Бачимо, що оце вже люди не косять, запускають. Пройде 3, 4, 5 років, тут почне заростати і перетвориться на зарослі, тому що в даний час невигодно тримати корову, щоб косити оці ділянки, сіно звідси доступу нема, дороги нема, лише такі стежки треба тягнути, носити на собі. І отак люди жили. Тягнули в село, корова дуже дорого обходило, і молоко в горах дуже дорого се обходить. І коли говорять, що податками ці землі обкласти, якщо їх ще обкласти податками, то взагалі вони не будуть придатні.